Я рідко їжджу, поэтому так стараюсь рідко. Ну, плачу.
Анатолій говорить про проїзд в міському транспорті, за який, каже чоловік, сплачує хоч і на пенсії.
Мені сімдесят сім років, я ще військовий пенсіонер, ще працюю.
Я інвалід второї групи. Після десяти я можу їхати безкоштовно. От, до чотирьох. То я так і стараюся. У маршрутки я вчора їздила в діагностичний, я шістдесят гривень провозила, щоб до доктора попасти, тільки на дорогу.
В умовах воєнного стану у квітні минулого року виконком встановив у Житомирі обмеження на пільговий проїзд у громадському транспорті з десятої до шістнадцятої години. Але вони не стосуються учасників бойових дій, Т Р О, військових, правоохоронців, а також дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю та їх супроводження. третього жовтня сьомий апеляційний адміністративний суд скасував ці обмеження. Проте станом на двадцяте жовтня з пасажирів-пільговиків продовжують брати гроші за проїзд, розповідає водій тролейбуса Віталій.
Чи берете ви до десятої години і після шістнадцятої з людей пільгових категорій гроші за проїзд?
Ну, так.
Чи повідомляли вам, що від третього жовтня суд скасував усі обмеження?
Мені ніхто нічого не говорив.
Про скасування обмежень вперше чує і шістдесятисемирічна Людмила.
Дуже погано, що так у нас сьогодні не доходять ці закони, які, звісно, привласні людям похилого віку. Виживаємо.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, рішення суду виконають, але на це потрібен час.
Ми вимушені будемо виконати це рішення, але ж цим рішенням були скасовані і обмеження для військовослужбовців, працівників поліції та е, працівників Де Ес Ен Ес, яких ми цим же рішенням дали їм можливість безоплатного проїзду у всьому громадському транспорту, включає наш комунального перевізника і приватного перевізника. Тому е, зараз ми опрацьовуємо щодо прийняття рішення виконавчого комітету все ж таки надати нашим військовослужбовцям право е, безоплатного проїзду.
Якщо це питання не пропрацювати, каже Олександр Шевчук, наслідки будуть і для комунального підприємства, і для приватних перевізників.
Випуск рухомого складу – це потрібна буде кількість водіїв, які будуть відпрацьовувати більше змін. На жаль, на сьогоднішній день у нас кадровий голод і всім відомо, з яких причин. Про приватного перевізника така сама ситуація з водіями. Ми бачимо зростання пального, ми бачимо зростання матеріалів. І підняття тарифу – це не найкращий варіант, і тому ми плануємо, любі наші заходи будуть пов'язані в першу чергу з тим, щоб не піднімати тариф.
Що робити пільговим категоріям громадян? Платити за проїзд чи ні? У коментарі кореспондентам Суспільного розповів адвокат Андрій Федін.
Ті категорії громадян, які на державному рівні мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті, і надалі мають право на такий проїзд. Наразі Виконавчі комітети міських рад не наділені жодними повноваженнями стосовно будь-яких обмежень прав та свобод людини громадянина, у тому числі і право на обмеження чи скасування пільг на проїзд у громадському транспорті навіть у воєнний час.
Катерина Тарасюк, Володимир Жебровець, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Це був понеділок. Понеділок з самого початку дня мене якось, ну, якби була якась тривога. Мене цілий день тіпало, я не знала, що зі мною, чому так, бо не на роботі, не вдома, ніяких таких потрясінь не було.
Волонтерка Ірина Пацева-Коцюба розповіла Суспільному про напад на неї, який стався на початку жовтня. Ірина каже, що не змогла тоді захиститися, оскільки була в стані шоку.
Приїхала з роботи, зайшла в магазин, скупилася, йшла з магазину додому. І стояв напроти хлопець вдягнутий. Мене щось аж перетіпало, що не йди туди, йди назад. Як назло, завжди в цей час є люди. В цей час не було людей навколо. І я собі йду, бачу ну, обличчя таке, як знайоме, ну, якби, може, якийсь молодий, може знаю, може не знаю. Ну, і йшла собі спокійно. Він підійшов до мене, я в нього запитала, чому він тут стоїть. Він сказав, я пустіть мене до другої, я сказала, я пускати не буду, бо я вас не знаю. Я підхо-, підійшла до дверей, і він підійшов разом зі мною. Ну і відбувся момент, якого я не очікувала.
Зі слів жінки, біля під'їзду невідомий вдарив її кастетом по обличчю.
Потім його налякали сусіди, вийшли сусіди, викликали мені швидку, чоловік спустився, і так я очутилася в лікарні.
Напад пов'язаний із громадською волонтерською діяльністю, каже Ірина Пацева-Коцюба. Один із представників колективу, який, за словами Ірини, міг замовити цей напад, постійно писав їй погрози в соціальних мережах.
Та людина мене постійно обзивала, що я проросійська, що, вибачте, волонтери, які з чотирнадцятого року допомагають армії, нас постійно обливають брудом, тому що ми допомагаємо армії, ми, ми як допомагали, так і будемо допомагати.
Сумнівів, що невідомий виконував чиєсь замовлення, немає, розповідає Ірина.
Ну, це ж зрозуміло, що він не просто так мене бив, тобто це було якесь, ну, чиєсь замовлення було. Хто замовив, у мене є декілька варіантів, які я відразу озвучила. Я, мої рідні, мої друзі озвучили е, поліції і правоохоронним органам, які тоді приїхали на місце в лікарню до мене. Ми все надали слідству, слідство триває.
Марина Вітвіцька, речниця Житомирського районного управління поліції, розповіла, що за зверненням Ірини відкрили кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Нині правоохоронці відпрацьовують усі версії кримінального правопорушення. Слідчі призначили низку необхідних експертиз, у тому числі для встановлення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень, спричинених потерпілій.
Записи відеокамер, встановлених біля місця нападу, а також ті, які знаходяться за можливим маршрутом нападника, вилучили, говорить Марина Вітвіцька.
Нині проводиться низка розшукових, необхідних розшукових дій, які для встановлення підозрюваного, Місце підозрюваної особи та її місце знаходження. Все ведеться слідство.
Нагадаємо, що ввечері другого жовтня невідомий напав на волонтерку Ірину Пацеву-Коцюбу. За словами волонтерки, нападник чотири рази вдарив її по обличчю. Цього ж вечора Ірину прооперували. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
На Житомирщині співробітники Де Ес Ен Ес провели рейд, під час якого перевірили пічне опалення у приватних будинках. Перевірку проводили у селі Стрижівка Коростишівської громади. Місцевим жителям нагадали про необхідність постійного обслуговування грубок або твердопаливних котлів.
Тут оце, оцього не повинно бути біля.
А, ну це таке.
Да.
Не можна.
Як навіть шнурка натягнуто тут не должно.
Ага, добре.
Також на місці допомагали усувати певні недоліки. Зокрема, у будинку пані Світлани прибили під грубкою металевий лист, аби жар, який може випасти із печі, не підпалив дерев'яну підлогу у хаті.
Ну, все, ну, повністю все очищаємо і це, і, ну, два, два-три рази на сезон, як завжди, чиститься грубка. Ну, те, що мілке зробили зауваження, ми це, ну, уч-, учинемо.
У сусідньому будинку Анатолій грубкою користується не завжди. Там є газовий котел, отож дровами палять рідко. Попри це, господар кожен рік трусить сажу та перевіряє стан грубки.
Весною, осінню треба грубо трусити, це не для ем че ес, а це для себе, бо згорить хата, а будувати нову дуже дорого. І дуже багато треба часу. І все, газом, а якщо дуже великий мороз, підтоплюємо грубку. А так, щоб її постійно, ми її не, не топимо. Вона в нас як резервна.
А в цих будинках рятувальники виявляють порушення щороку. Незакріплені дверцята грубки, потріскані стіни печі, відсутність металевого покриття та речі, які сушать майже над вогнем. Це лише частина порушень, які можуть призвести до пожежі.
Коліщата як не тримали, так і не тримають. Проволочка на... Єлі-єлі тримає. Ось все, чуть її одогнуть, вона випаде.
Господарі обіцяють виправити недоліки за кілька днів.
Діти малі в хаті.
Та ні, воно це все зробиться, це по-любому, воно це все зробиться.
Ну, все зробиться ось.
Рік назад ви також все казали, що зробите.
Ну, воно рік назад воно не було такого, там було все ж побілено, все ж було.
Дивіться. Ось, дивіться.
Що ви літом топили, що воно в такому жахливому стані?
Сажа куди йде сюди? Дим, як ви розпалите, куди дим іде?
Фахівець із пічного опалення Микола Волощук, який бере участь у рейді, каже, через несправну грубку хата може згоріти за п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Дерев'яне перекриття дуже пересохші балки йдуть, і воно дуже швидко загоряння. А якщо мешканці е, тримали, тримають худобу в селі, то тримають сіно, солому на горищі. І це там іде загорання так само. Будинок дуже швидко може загорітися із-за того, що все сухе.
І якщо е, загоряння сажі відбувається, і на розогрівання самого димоходу, взрив, і люди навіть не зможуть побачити, як йде возгорання сажі і загоряється сама дах, бо з даху все починається.
Найбільш небезпечним є те, що, як правило, спочатку займається дерев'яний дах, отож господарі можуть помітити пожежу, коли покрівля буде повністю у вогні. З початку дві тисячі двадцять третього року на території області сталося майже двісті пожеж, причиною яких стало несправне пічне опалення, розповіла Юлія Севастьянова, фахівчиня сектору роботи зі ЗМІ Д С Н С області.
Крім профілактичної роботи, більше ніяких важелів впливу на кшталт адміністративних немає в державній службі. Ми можемо роз'яснити, можемо акцентувати увагу, розказувати людям, що потрібно робити, які вимоги до пічного опалення. Однак адміністративних штрафів ми накладати не можемо. Тому ми намагаємось достучатися до людей, роз'яснюючи, які наслідки призводять, до чого призводить такі халат, таке халатне відношення до пічного опалення.
Дмитро Поліщук, Олена Ваховська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ірина Ніжник – житомирянка, яка бореться із раком молочної залози. Ірина розповідає, що їй п'ятдесят два, і до п'ятого липня цього року вона жодного разу не робила мамографію.
Це день народження моєї покійної мами. Вона померла від також такої страшної хвороби. І так припало, що я саме в цей день зробила мамографію. І коли я отримала результат, для мене це був шок.
Ірина розповідає, це рак першої стадії, пухлина була невеликого розміру. Операція пройшла легко і без ускладнень.
Пухлину тільки забрали. Я на другий день вже виписалась з лікарні. Після хірургічного втручання я пішла до хіміотерапевта, яка мені назначила лікування. І до цього ще була променева терапія.
Прооперували Ірину п'ятого вересня. Променеву терапію жінка проходить у Києві. У Житомирі її консультує лікар-онкохірург-мамолог Андрій Безпалюк.
У моєї пацієнтки була пухлина лівої молочної залози, яка не виявлялася пальпаторно. Дякуючи сімейному лікарю, в неї виявили рак молочної залози на ранній стадії, благоприємний так званий імуногістохімічний тип, конкретно в її пухлини. Вона уникла хіміотерапії за рахунок тому, що їй завчасно виявили злоякісний новоутвор. Ми їй зберегли молочну залозу з гарним косметичним ефектом і зберегли лімфатичні вузли.
Андрій Безпалюк розповідає, що рак молочної залози на ранніх стадіях має безсимптомний перебіг.
Якщо пухлину знаходять на ранніх стадіях, звісно, перспектива довготривалого, безрецидивного і, і загальної виживаності суттєво вища, якщо його знайти раніше.
Якщо це стадія третя, четверта, звісно, шансів набагато менше. Четверті стадії з метастазами в віддалені органи та системи – це вже невиліковні форми раку молочної залози. Жінкам потрібно перевірятися строго один раз на рік. До віку сорока років це консультація мамолога з оглядом і ультразвуковим дослідженням. Після сорока років це мамографія, УЗІ і консультація. Якщо жінки знаходяться у групі ризику відносно спадкового раку молочної залози, скринінгове дослідження розпочинається від тридцяти років.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Друкують прапори, патріотичний одяг, військові шеврони. У Житомирі підприємці отримали грант від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень на власну справу. За ці гроші закупили широкоформатний принтер та каландр, розповіла підприємиця Анастасія Паливода.
У нас виробництво, ми друкуємо на текстилі, брендуємо, і була велика потреба, багато запитів на виробництво саме прапорів, тому що ну, зараз таке становище у нас в країні і дуже багато замовляли. Раніше ми перезамовляли, ми були посередниками, а зараз, коли ми отримали цей грант, ми купили, ми купили цей принтер, який друкує, і самі зараз виробляємо.
За принтером працює один спеціаліст та помічник. На друк принту для одного прапора та перенесення його на тканину потрібно півгодини, розповідає Олександр Паливода, працівник виробництва.
Це спеціальні фарби, які наносяться на папір, а потім переносяться через спеціальний коландер, який у нас тут стоїть поряд, переноситься з паперу на тканину. І потім у нас виходить ось такого плану прапор.
Про можливість отримати грант Анастасія дізналася від знайомої. Жінка говорить, що спочатку вони з командою розробили бізнес-план. Після цього пройшли співбесіду, а потім отримали двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток справи.
Все, в принципі, дуже швидко. Рекомендую всім. Також я знаю, що є програми, які допомагають не тільки існуючому бізнесу вже, а для якихось стартапів, якщо у вас є класна ідея, держава підтримує, виділяє кошти для того, щоб розвивати малий бізнес.
Анастасія Паливода говорить, що за умовою гранту мали розширити штат працівників. Так на їхньому виробництві з'явилися дві швачки. Адже окрім виготовлення прапорів, мають найбільше в Україні виробництво військових нашивок. Марія Кравчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.